Да.
Дело у нас. Тепер я половинку все поїду.
Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Хорош нырять. 14, да?
Ага.
15, 16, 17, 18, 19. Нема нікого. Все, 19 штук.
І повне зібрання знову.
Друзі, ну хто підмерзає, підходьте, як зазвичай, до мене, це нашим хлопцям дівчата в'яжуть, можу видати, <laughs> поки не передав. Є носочки різнокольорові нашим дівчатам, бабусям, дякуємо, що вони передають нашим хлопцям.
Счастливые, да?
Чемпіон.
Это, ау.
Клас. Так, друзі, ну Влад у нас один. Один. Да. Ну, перше місце, старт. Все, підходь, друзі.
Що? На.
Ну, ти теж підходь. Друге місце, 14 штучок. Без перших других місць не входить.
Дякую.
Саня 10 штук. Да? Підходь.
Друзі, ну і всі приємно бачити на наших змаганнях, допомагати нашим хлопцям, поки ми зможемо. А ми все время можемо. Якщо не зможемо, то ми все одно зможемо. Знаєте, як дуже багато запитів, всі ми не зможемо допомогти. Но ми по можливості допомагаємо всім. Завдяки вам. Завдяки вам, що ви приходите на наші змагання. Допомагаєте хлопцям. Фото, відеозвіти, якщо захочете, ми все покажемо. Ну, багато, я вам так скажу, наші хлопці, ну вони не люблять фоткати. Ну вони на позиціях, вони, ну, багато допомагаєш, я вже не питаю в них ні фото, ні відеозвіти якісь, нічого не питаю в них. Допомогли і дякуємо їм велике. Хлопці, всіх радий бачити, до нових зустрічей і спільне фото.
Давай. А, там бур'яни пішла підростати. Вона зараз округлиться.
О.